Якщо здерти родимку, це може викликати рак. Нас завжди це з дитинства лякали, не дави прищі, не дави родимки, не царапай. Що ви скажете з цього?
Так, родимки бувають різні. Да. Вони підрозділяються на злоякісні родимки, так називаємо меланома шкіри, або невуси. Невуси бувають меланоморфні, вони ж пігментні, або меланоморфні пігментно-папіломатозні невуси. Да. Відрізнити родимку від меланоми нескладно. Треба звернутися до фахівця.
Не в інтернеті дивитися, так?
Проводиться.
А <laughs>
В інтернеті дивитися не треба, тому що інтернет,
може завести куди попало.
да, завести не туди. Да. Треба звернутися до фахівця, який огляне, при необхідності проведе дерматоскопію і зробить висновок. Да.
А було таке, що приходили, ось в мене родимка, це рак, що було так, переляканих.
Багато. Таких було випадків дуже багато. Люди приходять, ми дивимося, проводимо дерматоскопію, якщо це звичайний невус, або пігментно-папіломатозний невус, або папілома травмована, ми її одразу на місці і видаляємо.
А папілома вже ж прибирається.
У нас є декілька методів, роблять.
О, у нас таке роблять, так? О, супер.
Да, робимо особисто я або в хірургічному відділенні. У нас декілька методик є, це і коагуляція, і лазерна, і висічення.
Ну, це теж так дуже велика проблема.
Да.
Ну, тепер я буду знати, що є таке у нас.
Після видалення ми обов'язково матеріал видаємо на гістологічне дослідження, щоб знати, що ми видалили.
Що видали.
Да.
Угу.
Якщо підозріла, да, родимка, яка схожа на меланому, да, то краще лікування проводити в спеціалізованому закладі, в онкологічному диспансері. Тому що там є свої особливості, краще там.
Є у нас такий, так. Але діагноз вам поставив Андрій Іванович тут. <laughs>
Можемо і так.